2026. Знаєш, життя часто наносить удар, а ми терпимо і не можемо віддати здачі. Хтось ставить на тяжкий труд, хтось на удачу, хтось радіє, хтось тихо плаче. Такі реалії тут, браче. Яу, яу. Тут падіння і невдачі, таких, яких ти не бачить. Твої бабки, бренди, тачки на небі нічого не значить. Я падав і вставав, знову падав і вставав. Моє серце загартоване, як металевий сплав. Дикий захід навколо, все до біса знайоме. Я вибираюсь із коми і знову падаю в кому. Тут не врятують ікони, повсюду крики і стони. Я підлечу твої рани голосом монотонним. Гай, небо, небо, небо мене уже не спасе. Небо, небо, небо пробачить мене за все. Є, мене небо врятує або вб'є. Моє небо далеко, не таке, як твоє. Ей, небо, небо, небо мене уже не спасе. Ей, небо, небо, небо пробачить мене за все. Є, мене небо врятує або вб'є. Моє небо далеко, не таке, як твоє. Тут райони бетонні, де люди всі наче сонні, обличчя під капюшон, як бачать когось у формі. Тут такий час, або ми, або нас. Ти так яскраво горів і так швидко погас. Я набираю обороти, тахометр вийшов з ладу. Ти чекаєш, що я впаду, і тому йдеш позаду. А я часу не втрачав, поки ти нив і мочав. Я зі смертю зізмагався, і ми бились на мечах. Небо, небо, небо мене уже не спасе. Небо, небо, небо пробачить мене за все. Є, мене небо врятує або вб'є. Моє небо далеко, не таке, як твоє. Ей, небо, небо, небо мене уже не спасе. Ей, небо, небо, небо пробачить мене за все. Є, мене небо врятує або вб'є. Моє небо далеко, не таке, як твоє. Ей.